У вас є підстави мене затримувати? На яких основаннях ви мене зараз хочете затримати?
Ми хотіли вам...
Підстав затримання зараз немає.
Ветерана війни.
Ми, ми вас... Почекайте, алло.
Ага. Дякую.
Зачекайте, ви чуєте чи ні?
Чому? Чому? Ви можете... Чому ви...
Зачекайте.
Чого? Що зачекати?
Заводять, ні, заводять, заводять.
Ми просимо вас зачекати. Для вияснення, чи є у вас якісь заборонені.
Що чекати? У мене, в мене время, я військовий, в мене дуже... В мене немає нічого забороненого, я вам це показав.
Ви ходите коло ставка, три рази вертали.
Я стою ось тут зі своїми друзями, іду в
А ми не можемо гуляти?
Ні, ну дивіться, аби ваша поведінка нам не була підозрілою, ми проїхали раз.
спортзал. Я їду в спортзал. А що ви, ну, а моя, ваша поведінка мені теж підозріла.
Ви стояли біля автомобіля.
Угу.
Да.
Потім пішли вперед.
Да.
Побачили, що наш автомобіль стоїть далі. Ви розвернулися і пішли назад.
Пішли далі.
Це ми гуляємо, ну.
До автомобіля. Ми гуляємо ось тут. А що мені не можна гуляти по набережній? Ось стоять люди.
Ніхто ж, ніхто ж не каже, гулять нельзя.
Вони гуляють.
Ніхто ж не каже.
А що, а в чому проблема?
А чим це
Ну,
Ніхто ж не каже.
підозріла
Ну
у вас, у
поведінка?
все, тоді все хорошо.
вас є зброя при вас.
Да, вона записана в воєннику, я вам показав.
Ну, записано.
Що ви хочете?
Я ж як на вихідному не хожу зі зброєю,
Владислав.
Так я воєнний, воєнний стан, не поліцейський стан, не мусорський, воєнний.
запнувши її за...
Не треба таке говорити.
Зви, так звіть військову поліцію, і я буду
Зараз приїде військова поліція.
Говорити, не треба
общатися з ними, не з вами.
Зараз приїде.
говорити.
З вас дуже мало, насправді, типа, честі общатися з військовими.
Зачекайте.
Давайте. Ну, приймайте мене.
Владислав.
Все, я не хочу, дивіться, не нервуйте мене. Мене, чесно, в мене дуже великі проблеми з психікою, повірте. Я не хочу вам наговорити лишнього, щоб в нас не було просто конфлікту.
Ні, давайте підійде сюди, будемо тут говорити.
Ні, я просто йду займатися в спортзал, захочете, прийдіть в Спорт Плюс і затримайте.
А ви ж казали не переходить на ти.
Зачекайте.
Що перейшли на ти?
Дивіться.
Зачекайте.
Владислав, підійдіть, будь ласка.
Ні, я не хочу, все.
У нас спочатку
Це затримання, пішли. Ні. У мене дуже велика, типа, повага до поліцейських.
Ні, давайте станемо поговоримо, ну, реально.
Ні, я йду в зал.
Ну я вам поясню, я ще раз вам говорю.
Зі мною. Погнали в зал, я передінусь, буду займатися, будемо общатися.
Давайте станемо, будемо тут говорити.
Ні.
Ну, ви зараз підете потім туди.
Ні, так я йду зараз.
Ви кажете, що у вас немає, ви кажете, що у вас немає заборонених речей.
Ви йдіть зі мною. Ви хочете, у вас є якісь питання? Да. Нема.
Ну, Владислав, я ж, я ж не шуткую зараз.
У мене немає при собі заборонених речей. Я теж. Я йду в зал займатися.
Я серйозно кажу, я не шуткую.
Я теж, у мене немає заборонених речей з собою. Що ви хочете від мене?
Те, що у вас нема заборонених речей, я через оту е, тканину я не бачу.
І що? Так визвіть В С П.
Розумієте? В С П зараз прийде, давайте чекати тут на місці.
Я йду в зал, в мене тренування.
Я вам ще раз говорю, перебувайте на місці.
У мене тренування, реабілітація, спина, мені треба качати гіперекстензію.
Я вам говорю, перебувайте тут на місці.
Укріпляти свою спину.
Я вам говорю про законну вимогу поліцейського.
Я йду в зал. Якого? Я вам говорю про війську.
Владислав, я ще раз повторяю.
Ну ви хочете мене затримати?
Я вас не затримую, але я вам говорю, почекайте тут.
Ну все. Давай. Я не ведусь просто на ваші провокації, ви мене провокуєте.
Ні, так воно не буде, повірте.
Ти прикинь, ти... Вообще ні по якому, братан, вони просто, поняв, з ніоткуда, там появляються типи, кажуть, все, шмон, подозрілий, поняв, давай, типа, поняв. Ну, типа, типу, я отак, шмон, я тобі кажу, вони просто, типа, не чекають. Добре. Вони, типа, не відсікають вообще на мене, поняв? Ну, типа, я вам кажу, да.
Добре.
Ні.
Да, да, да. Владислав.
Да.
Я говорю вам ще раз.
Да, я просто йду що займатися в зал, вони просто за мною сидять, ми їх видять, долбоєбу знімають.
А ти знімаєш, як це наражаєшся на мою адресу, да?
Конечно, конечно, да. Да. Ну він мені каже, стій, стій, В С П, зараз прийде. Я кажу, ти мене затримати хочеш? Ні. Кажу, так чому мені тут стояти? Я йду в зал. Займатися спортом. Ти прикинь? Братан, я в шокі, чесно, типу. Доброго дня. Будете стояти наді мною? <laughs> Давайте. Ну, тут дурка пацани робиться, чесно. Типа, вони, типа, питаються зараз убити що, типа, провокацію, я не знаю, типа. Фу, мене просто вже, типа, трусе. Вони піввечора, типа, мені тупо марудять мозк. Ми так з пацанами зустрілись, типа, перед залом, просто так коло другого ставка. Зробили так кружок, попрощались з товаришем, він поїхав на масаж. Ми отак, типа, йдемо в зал, під'їжджають оці ребята, кажуть, що ж піс... ну, пістолет, кажу, пістолет, воєнний, воєнний. Показую воєнний, я воєнний. Показую пістолет, писав, писав. Патронник патроннику, ми в патроннику. Кажу, все, я пішов займатися. Каже, ні. Кажу, чого? Каже, що в тебе в сумці показує? Кажу, я жду воєнну поліцію. Якщо ти хочеш, типа, шманать мене, ти должен визвати військову поліцію. Якщо, типа, ти спитав, да, зброя, я тобі показав. Офіційно він сказав, да, все.
Вийди, бо тут нічого.
Я пішов займатися, вони починають робити цирк, тянуть роту охорони, братан.
Чесно, да, чи- чесно, а?
Це яка частина? Яка частина? Покажіть військові квитки.
Та я кажу, я не брав з собою, моя сумка машина.
А, все, давайте, я даже, ну, типа, тоді з вами даже не хочу розмовляти. Дивіться, невідомі люди в формі, познімай цих людей. І поліцію. Це, ну, розумієш? Познімай цих людей. Познімай лица цих людей.
А чому ви уходите?
А при чому тут, а що воно тут, що ти піднімаєш?
Познімай, будь ласка, лиця цих людей, просто це невідомі особи в військовій формі. Хто це?
Пішли, я тобі покажу.
Ні, покажіть сюди, ну, воєнні, покажіть мені, будь ласка. Це <laughs> о, ситуація, ви воєнні?
Ситуація.
А ні.
Посеред білого дня в залі.
А що ви форму оділи, мужчини?
Я воєнний.
Да? Де? Де ти служиш?
А?
Воєнний.
Тут, по місту, в роті охорони.
По месту? А що ти по месту служиш?
А? Вот так, вот так мене по стану здоров'я показало.
Коли пацани не по месту служать. Ну так ручки витягни, будь ласка, справний струнко стань ваших солдатів.
А?
От стоїш перед бойовим офіцером, я тобі серйозно кажу.
Вот так мене по стану здоров'я показалося. Ну, а що тут такого, що я чесно?
Ну, що ти таке?
Я що, а?
По ручки беруть, скільки ти в армії вже? В армії скільки? З якого числа?
двадцять четвертого лютого.
Да. Де ти? З двадцять четвертого лютого тут?
Да.
За тими, типу, мужчинами я тут займаюся, да? Ділайте ви, що ви робите щось важне.
Та я ж, я до тебе ж без всяких претензій.
Так а що ти до мене прийшов?
Я просто прийшов, я там.
Ну все, давай, я займаюся спортом, отстань.
Друга патрульна поліція, яка приїхала по моєму виклику.
А, да. Дивіться, я розмовляю зараз.
Дуже спілкуємося, у нас все розуміє.
Ні, та я знаю.
Як до вас звертатися?
О, вітаю, Владислав.
Владислав. Е, пістолет бойовий?
Да, Глок сімнадцять буде.
Бойовий Глок сімнадцять. Все, я спілкуюся.
Боже, чесно, ну, я в шокі.
Да, да, да.
Скільки внимання?
Да, визивайте розпитайте, все.
Фу, боже, чесно, типа, я, ну, я не міг подумати, що типа в рівному місці таке буває.
Ні, ну е, давайте почнемо з того, що вона.
Ну, ваші, ну... Ні, ну ми це вже з'ясуємо в суді, да.
От давайте так, вона, вона е, у вас зараз знаходиться за е, поясом.
Да.
Її бачать діти, її бачать люди.
Ні, я бачу, зараз я просто це показую, тому що я вам показую, що я не преступник.
Е, ні, ні, я, я розумію, але, але ви розумієте, да, що тут зараз мирна територія і
Ось, дивіться, зброя, вона розряджена, вона законна.
А він медійна
перебування.
Так а куди? Так, так все, дивіться, мене, я не знаю,
персона, його можуть убити.
У вас вообще, як у вас передбачено законодавством, іменно у вас порядок?
хто це.
Ви як е, їдете на е, відпустку чи це зброя де повинна бути?
Да. У мене. Це особиста зброя. Особиста зброя, особиста, понімаєте?
Особиста? У вас у дозволі?
Особиста. Да, бо я військовий. А ви поліцейський, у вас немає особистої зброї, у вас у мене є. Я можу з нею пересуватися. А ви за те, що ви некомпетентні, бо ви двадцять років служите капітаном. Розумієте? Ви не знаєте цього. І ви мен- і за мене іспортили мені вечір, ви портите мені нерви, і до того в мене шатка психіка. Ви мене просто провокуєте цілий вечір. Для того, щоб просто, ну, типа, виманити на слова, щоб я вам наговорив побільше, розумієте?
Адреса.
Всякої дурості. Бо ви провокатор, не я. Я все по закону роблю. У мене немає нічого запрещеного собою.
Спортивний клуб «Спорт Плюс». Я теж по закону роблю.
Ні, ви не по закону, ви робите це просто по, по якимось непонятним соображенням, бо ваша, ваша сотрудниця, я вам говорю напряму.
Слобідська.
Це вона, на- ну, вона дуже-дуже нехороша жінка.
Слобідська.
На неї жалуються дуже багато військових.
Ну, я вже пояснювала вашому товаришу, що е, перевірка військових е, це частина нашої роботи.
Ні, так дивіться, ви, дивіться, ви, можна, можна, ні, подожди, вибачаюсь, подожди, Дім, Дім, секунду.
Вам номер телефону надо? Владислав.
Ні, це нормальний наряд, подожди.
Е, Владислав же ж, да?
Да, Владислав.
Е, В С П питає номер телефону, можете диктувати?
нуль дев'яносто три нуль п'ять п'ять один.
нуль дев'яносто три.
У мене тут нема нічого.
Я так зрозуміла, вони зараз будуть уточняти ваші дані як військового, е, перевіряти вас е, за цей, за порядком, е, яким чином ви залишили військову частину, чи законно, чи незаконно, і потім будуть приймати рішення, і
Да. Зачем? Ага. Да.
Та телефонує військова поліція.
виїжджати їм чи ні.
Ой, вибачаюсь, Дім, секунду. Алло, да, бажаю здоров'я.
Кажіть, що у вас там за проблема?
Ну, проблема, дивіться, я перед спортзалом зустрівся зі своїми товаришами, мимо проїжджала поліція, да?
Так.
Вони ка- кажуть, ну, вони під'їжджають, кажуть, доброго дня, кажу, доброго дня. Ви воєнні, а я перед спортзалом просто з друзями, поняли, я на відновленні. Просто з друзями зібрався, типу, йти в спортзал. Маючи з собою особисту гру- зброю Глок сімнадцять, яка вписана в мене в воєнніку, да? Все. Я так стою, вони кажуть, ви військові? Кажу, да. Пока... Кажуть, можна посвідчення? Кажу, звичайно, показую воєнні. Вони кажуть, зброя вписана? Кажу, да. Показую, що вона розряджена, патрона в патроніку нема. Кажу, все, дякую. Вони кажуть, кажу, можна йти? Вони кажуть, ні, нельзя. Кажу, чому? Каже, то, що покажіть, що у вас в сумці, що у вас в карманах. Кажу, зачекайте, дивіться.
Ви вже досматрювати можуть мене тільки представники військової служби правопорядку. Я їх хочу, ну, викликати. Тому що, ну, я не уверений, що це насправді типу, ті люди, яким можна довіряти. Тому що я зараз займаюся в спортзалі, вони мене переслідують, дивіться, піввечора, визвали непонятних на мене людей у формі. До мене в спортзал, розумієте, приходять люди в формі. Я кажу, покажіть ваші посвідчення, у мене це є просто на відеозаписах. І в нього на відеозаписах є, і в його сотрудників. Я кажу, покажіть ваші посвідчення, а вони просто розвертаються і тікають, розумієте? Я не можу поняти, що це за клоунада, розумієте? Чому я приїжджаю на відновлення, а мене отут, ну, <laughs> розумієте, мене просто... А чому, а чому я, ну як на відновлення? Я зараз, типа, проходжу курс реабілітації, в мене травма. І що? Ні, куди? ка зе зе? Це особиста зброя, це не автомат Калашникова, це особиста зброя, яка вписана в військовому квитку. Розумієте, я маю право її носити з собою. Яка табельна? Ви поліцейський чи військовий? Хто ви? Приїдьте сюди. Все, звідь сюди В С П, приїдьте сюди з В С П. Я не знаю, з ким я спілкуюсь. Ну все, так я їду додому, в чому вопрос? Хто ви такі? Приїдьте, покажи посвідчення. Ну окей, приїжджайте вилучати зброю. Ви не маєте права її вилучити, вона по закону в мене вписана. Давайте, пока. Чувак, ви що, чудите, блядь?
Ми сказали викликати В С П. Надаємо документи, ось дивіться, зараз показують серійний номер зброї, показують її, як вона вписана. Але щось незрозуміло відбувається, поліція не може розібратись. Я не розумію, які в них питання. Ось є поліціянтка, яка дуже активно охотиться на військових в нашому місті. Ну, ситуація така. І, до речі, це все відбувається в спортивному залі на другому поверсі. Мій товариш займався, на нього дивились військові, просто, вибачаюсь, на нього дивились поліцейські. Як він займається, бо вони не можуть йому нічого зробити. Бо ми викликали В С П. В С П, в свою чергу, не приїхало. Вони сказали, ми в Черкасах, ми їхати так далеко не будемо. Ось оцей представник поліції і ще одна поліціянка, вона десь тут бігає. Під'їхали, поцікавились, чи має він зброю, чи має він право носити ту зброю. Він сказав, так, я військовослужбовець, це моя особиста зброя, вона в мене написана в військовий квиток, я маю повне право носити її з собою. Поліціянти сказали, що мій товариш і ще один товариш, який був з ним, виглядають дивно, підозріло. Бо, як вона висловилась, вони трусились, а я нагадаю, що товариш номер два, який був разом з Владиславом, проходив реабілітацію після того, як його поранило міною. Коли його порвало, він ледь залишився живим. От. На що поліціянти почали дуже активно і бурно реагувати. Їм не сподобалась поведінка Владислава. Вони не враховують те, що Владислав приїхав з зони бойових дій, пройшов уже дуже багато всього цікавого.
І вони виклик... ми викликали, в свою чергу, ще один наряд поліції. Цей приїхав другий, цей приїхав третій після цих поліціянтів. Поліціянти супроводжували мого товариша протягом всього тренувального процесу, поки він був в залі. У нас є відеофіксація цього. Товариш попросив викликати представників воєнної поліції. Він пообіцяв, що покаже всі документи, зброю, особисті речі та дозволить провести поверхневий огляд представникам військової поліції. На що місцеві поліціянти викликали представників Т Ц К, які навіть не надали свої документи.
Ні, це, це просто типа.
Вони надали свої документи. Ось, до речі, поліціянтка друга. Це місто Шпола Черкаської області, Звенигородського району. Е, Приїхали представники Т Ц К, не пред'явили свої документи, сказали, ми місцеві, ви нас знаєте, постояли, як тільки ми почали їх знімати, вони втікли, не надавши своїх документів. На зараз представники першого, патру-, першого патруля мають до нас ще якісь питання. Ось вони, до речі. Представники другого патруля до нас питань не мають, представники третього патруля до нас питань не мають. До мене зателефонував представник поліції Звенигородського району, сказав, що ми вільні, і що єдине, що їм не сподобалося, що зброя лежить не в кобурі. Ми пообіцяли, що положимо зброю в кобуру, напишемо заяву, яка не є під, під, не безпідставною, бо в нас є підстави її написати, оскільки поліціянти погрожували, вели себе некоректно, казали, що ми понесемо відповідальність, незрозуміло за що. Вони просто стояли, дивилися, як мій товариш займається спортом. От, на зараз ми пишемо заяву на представників першого патруля, які мають якісь незрозумілі питання. Одні єдині. Патруль номер два, патруль номер три, питань до нас немає. Ми напишемо на них заяву, де вкажемо про те, що вони незаконно тримали мого товариша, не давали йому нікуди поїхати. Ці представники поліції є адекватними, вони з нами поспілкувалися, зараз вони нас вислуховують, пишуть заяву, все нормально. Вони зрозуміли, напевно, що буде якийсь розголос. Тому просимо звернути увагу, зробити репости, зробимо їх відомими. Ось ця представниця поліції дуже любить кошмарити військових у нашому місті. І те, що я говорю, не є підпідставним. До речі, можна знайти навіть військових, яких вона особисто кошмарила. От. Такий цікавий вечір. Його зіпсували представники поліції.
Ось цей парень.
Only Wars Crew передає вам привіт.
Це, це агенти Кремля.
Да.
Влад Мосін, брат.
Влад Мосін, розберись.
Влад Мосін, брат. Розберись з агентами Кремля.
<laughs>